Запорізький Ферро-ЗНТУ і маріупольський Азовмаш власне півфінальне протистояння перетворюють на справжнє повітряне шоу. На доказ видовищний алеюп від Ренді Калпепера і Камерона Мура. Мірослав Радуліца виконує додавання після невдалого слемданку і з цим приборканням норовливого м'яча розташовується на четвертій позиції. Рухливий блискавичний запорізький велетень Камерон Мур виконує перехоплення і на крейсерській швидкості здобуває очки з фолом, щоб потрапити на третє місце. На другий щабель застрибує Джеремі Шапел, котрий незадовго до власної дискваліфікації встиг скористатися передачею Мура і вибухнути потужним кидком згори. А на самісінькій верхівці взірець ефективного командного захисту демонструють маріупольці. Лін Грір і Мірослав Радуліца двома блокшотами поспіль відводять небезпеку від власного кошика і потрапляють на перше місце добірки найкращих миттєвостей Superleague 29 квітня.